Всім привіт! Давно не бачилися. В цьому новому ролику я тобі розкажу про токен mx. Дуже давно я вже зареєструвався на біржі mexc, і було б дивно, якби я не розібрав токен цієї біржі, бо на ній торгую. Ми беремо участь, хто підписаний на мій телеграм, то знає, що регулярно в ем ді і різних акціях від цієї біржі. Я навіть цілий ролик знімав про цю біржу і переваги. А сьогодні мова піде про токен mx, і які в нього перспективи, що собою являє, чи варто купувати, якщо купувати, то коли, за якою ціною. Сідай зручніше, зроби смачну канапку, завари чайку, а я починаю. Навіть на самій біржі ви можете почитати і ознайомитися про монетку mx. Я сьогодні подивлюся на різних сайтах деякі показники цієї монети, але почнемо, власне, з біржі, що вона нам розказує про цю монету. Є ось такий пункт зона mx в активностях. Це власний токен платформи mexc на і ар сі двадцять, на ефіріумі. Ефіріум – це безпечно. Більшість бірж, власне, випускають свої токени на ефіріум, це норм. І одразу ж другим реченням нам показують, що сорок відсотків прибутку біржі mexc використано для спалювання mx. По суті, вони викупають самі в себе токени і їх спалюють. Таким чином зменшують емісію. Спочатку заплановано було один мільярд випустити цих токенів, але вони передумали. Я дивився на CoinMarketCap. Після спалювання ось залишилося чотириста п'ятдесят мільйонів. Круто, що є технологія спалювання. Звичайно, що круто. бі ен бі так робить, багато крутих проєктів, які хочуть контролювати емісію, щоб знизити інфляцію, вони спалюють свої токени. Зараз в циркуляції в нас майже сто тисяч за даними біржі. От за останній місяць два мільйони ще спалили. Отже, для чого використовується mx? Децентралізований цифровий актив, розроблений платформою mexc на основі Ethereum. Також він є доказом інтересів спільноти. Будучи єдиним токеном в екологічній системі mexc Exchange, mx відіграє важливу роль в об'єднанні спільнот, команд та партнерів. mexc прагне повномасштабно задіяти токен mx у створенні додаткових цінностей, включаючи оплату комісій, інновації Space M, спеціальні програми m day, голосування за проекти в оціночній зоні тощо. Ну, навіть якщо не хочеться це все прочитати, то ось тут написано коротко про переваги. Це оплата торгових комісій зі знижкою, участь в лаунчпадах, в ем ді, нагороди різноманітні, екологічний фонд і автономні платежі. Ось тут можна познайомитися зі знімком балансів. Він нам буде потрібен в наступному пункті, про який розкажу. Так що про зону mx пам'ятаємо, заходимо, можемо тут собі почитати про те, як бачить цей продукт власне сама біржа mexc Global.
Щодо комісій. У мене тут є одразу слайд, щоб по пам'яті вам не казати. Найнижча саме комісія є на біржі mexc, порівняння з іншими біржами, ось тут наглядно можна подивитися. А коли у вас є токен mx, то ви ще знижуєте цю комісію. Вона і так низенька, вже тепер, подивіться, три сотих, тут виходить нуль кома нуль двадцять сім. І там, де одна десята, відповідно ще двадцять відсотків знижки, вісім сотих комісії. Ось мейкер в більшості по нулях, що на фьючах, що на споті. В тейкера, власне, є оця комісія, яка найнижча зараз на ринку. Біржа взагалі старається виділятися серед інших. Якщо подивитися ось за останні тридцять днів, кидав цей скрін в Telegram, то вже в топ десять по відвідуванню mexc спокійно заходить. Чим е, вище буде підніматися по сходинках, власне, біржа mexc, тим і більше, думаю, будуть перспективи для їхнього токена. Скористуємось сайтом CryptoRank, щоб проаналізувати токен mx, подивимося на емісію. Капіталізація в нього сто три мільйони. Зараз на піку була вона триста сімдесят, максимальне значення капіталізації. А з монеток всіх чотириста тридцять сім мільйонів, зараз в обігу сто мільйонів, двадцять два, майже двадцять три відсотки. Ще будуть появлятися монети в ринку, і від того, як будуть, е, розп-, розподіляти, власне, ці розлоки монет, теж буде багато що залежати від ціни. Але біржа, я бачу, залучає багато нових клієнтів, постійні реклами, акції, розіграші, заохочення, тому ніхто не буде зацікавлений зливати всі ці об'єми токенів по ринку. Дивився, от найбільші гаманці, в них сто п'ятдесят мільйонів, три великих гаманця тримають ці токени. От як вони будуть їх розподіляти, буде цікаво подивитися. Так, все решта от на біржі mexc, на мості трошки токенів і ще на іншому гаманці mexc. Ось цей зараз об'єм. Що цікаво, якщо от подивитися суто сухі цифри, WhiteBit токен, думаю, знаєте, так? чотириста мільйонів теж, е, максимальний supply. І в циркуляції зараз менше, всього-навсього сто тисяч. Е, бачите, ціна чотири долари. Який охват біржі WhiteBit, mexc Global все ж більший, більша біржа за об'ємом, з азійського ринку до нас прийшла, в неї ціна токена один долар. Теж E R C двадцять, схоже, тобто, як на мене, добре так штучно ще тримає ціну WhiteBit поки що. І побачимо, що буде з нею далі. Таке от цікаве порівняння вам залишу для подумати.
Твіттер біржі mexc. Ще подивимося, сімсот чотирнадцять підписників. Тут мені, правда, виникають питання по коментарях, лайках, щось їх небагато, ну, але хто з вас лазить по твіттерах бірж? Це не лайкає, бо в більшості ми все це, всі новини дізнаємося на самій біржі. Читаємо банери, блогерів, дивимося в різних телеграм-каналах і тому подібне. Яка ж, яке ще застосування в mx токена, крім знижки на комісії? Це участь у лаунчпадах. Ось такий лаунчпад є зараз на біржі mexc. Це, по суті, запуск нової монетки. І за те, що у вас є е, монети mx від однієї монети. Навіть якщо маєте одну монету, вже можете взяти участь. Чим більше, тим краще, пропорційно в кого більше монет. Кожен день біржа знімає знімки е, балансів монет mx, і в кого більше, відповідно, їм нарахують безкоштовно airdropом певну кількість ось цих монет. Монета ей ем джі, якась ігрова монета, GameFi. Ми їх отримуємо двадцять третього лютого. Ще достатньо є часу, заходьте сюди, реєструєтеся е- і можете отримати певну кількість airdropом в залежності від того, скільки будете тримати монеток mx. Тому я згадував на початку, що в зоні mx є, власне, снапшоти ваших балансів. У мене поки що немає монеток mx, тільки п'ять штучок. То таке зовсім фігня. Там, якщо хочете заробити і отримати airdrop непоганий, то треба значні суми сюди закинути. А раніше можна було голосувати, і зараз буде ще, думаю, це в Kickstarter. Ось тут. Голосуємо за певні монети. Знаєте цей принцип, на багатьох біржах він є, на Bybit така штука є. Голосуємо за якийсь проект, і його монетки теж нараховуються, а голосувати можуть ті, в кого є монети mx. Щодо майбутнього і перспектив монети mx. Зараз бачимо у нас такий ринок, біткоін трішки почав відростати, всі монети одразу оживилися. Якщо все буде нормально, біткоін буде справді йти в середньотерміновому тренді росту, то монета mx може показати певний, певний ріст. Вона вже зараз дійшла до свого такого блоку в один долар, вже його перетнула, бачимо, навіть реакція невеличка є. А цілком реальні значення, як на мене, якщо все буде окей, не будуть бавитися з емісією, то от долар, долар двадцять сюди би мали пройти, подивитися, тестанути цю зону. Якщо її проходимо, там нам вже відкривається вище значення долар п'ятдесят і до двох доларів в двадцять третьому році. Тут у нас, ну, до двох доларів не знаю, але ось долар, долар п'ятдесят дев'ять, долар шістдесят, до цієї зони могли би її протестувати і подивитися, як себе Взагалі ви знаєте, що в більшості запускають ракету в космос і потім довго йде розподіл. От. Тому ця ракета тільки на старті. Думаю, ви догадуєтесь, чому зараз зелена свічка. Перед лаунчпадом всі купують зараз. Ну, перед лаунчпадом дуже багато людей купує монети ці mx, щоб заробити на airdropі. І зараз є ріст. А коли купувати монети? Можна купити зараз трішки на частину, бо пам'ятаємо, з токеном WhiteBit всі чекали хороші значення, а вона була на трьох доларах, ніхто її <laughs> не купував, вже чотири коштує, вже тепер таких цін не буде. Можна купити трішки тут, почекати завершення лаунчпаду. Там в більшості, якщо біткоін не буде летіти вверх, то буде незначна корекція, десь близько долара ще добрати другу частину цих монет. І середньотерміновий тренд можна на ній забрати там ось до цих значень долар тридцять, долар п'ятдесят, можна навіть проспекулювати, якщо не хочете використовувати її на комісії торгові, то таким чином можна навіть проспекулювати, взяти собі цю монету. Але це все буде дуже залежати від того, який буде ринок. Поки що все у нас дуже так е, нестабільно, страшно. От. Але на перспективу довготермінову все ж біржа старається, розвивається, постійні акції придумує, старається конкурувати. Бачимо, що е, по комісіях, ну прям беззаперечно найнижчі комісії для трейдерів, постійні m day, там можна виграти від тридцяти до двохсот п'ятдесяти баксів просто за те, що ти торгуєш. Торгуєш на біржі з найнижчими комісіями і ще й маєш можливість виграти е, монетки. Тобто заохочують максимально, я думаю, тому саме і по відвідуваності постійно біржа росте, набирає нових клієнтів, і все в неї найближчим часом, якщо нічого не зміниться і вони будуть дотримуватися далі цієї політики, все буде тільки йти на краще. Тому, якщо надумаєш купувати токен mx, роби це, звичайно ж, на біржі mexc. Ось тут заходимо в ринки, mx токен, і можна його тут придбати. Звичайно, що дотримуйся ризик менеджменту, мані менеджменту, купуй частинами і пам'ятай, що на всю котлету купувати ніяку монету не треба, навіть біткоін на всю котлету не купуй. Став лайк, якщо тобі сподобалось це відео. Залишу посилання на реєстрацію на біржі. Я велике відео огляд про неї робив. В правому верхньому кутку буде огляд на біржу. Всі переваги для новачків, акції, розіграші там за перший об'єм, за реєстрацію, верифікацію, там завжди є бонуси і вигідні умови. Підписуйся на мій телеграм-канал, щоб бути в курсі всіх новин. Дякую за перегляд відео і до нових зустрічей.